Наталка запрошує гостей на день народження. Давайте допоможемо їй сервірувати стіл. Подивіться уважно, скажіть, скільки гостей за столом? Так, два гостя. Перед кожним гостем слід покласти серветку. Що ви помітили? Так, однієї серветки не вистачає. Серветок менше на одну. Що треба зробити, щоб серветок було стільки ж, скільки й гостей? Вірно, треба додати ще одну серветку. Скільки тепер стало серветок? Так, дві. Молодці. А скажіть, серветок стільки ж, скільки й гостей? Так. А тепер розставимо чашки на серветки. Скільки чашок? Так, дві. Чашок стільки ж, скільки й серветок. Порівну. А зараз пропоную пограти у гру «Збери посуд». У нас є дві полиці. Верхня червона та нижня синя. На верхню полицю ми будемо ставити чашки. Давайте поставимо. На нижню полицю під кожну чашку поставимо блюдце. Скажіть, малята, чого більше – чашок чи блюдець? Так, їх порівну. Де розташовані чашки? Вгорі. А блюдця? Внизу. Молодці, малята, ви чудово впорались з цим завданням. Наталочка дуже любить грати у різні ігри, тому і вам пропоную пограти. А гра називається «Що змінилося?». Подивіться на іграшки, які розташовані на полицях. На верхній полиці в нас пірамідка, лялька, ведмедик. На нижній полиці машинка та м'ячик. Подивіться на них ще раз уважно та запам'ятайте їх розташування. По команді вам треба буде заплющити очі, а Наталочка прибере одну іграшку або поміняє їх місцями.
А вам слід сказати, що змінилося. Ну що ж, спробуємо. Заплющуйте очі. Подивіться, якої іграшки не стало на нижній полиці. Так, машинки. Заплющуйте очі. Подивіться, якої іграшки не стало та на якій полиці. Так, вірно, не стало ведмедика на верхній полиці. Заплющуйте очі. Подивіться уважно, які іграшки помінялися місцями. Так, це машинка і лялька. Лялька має бути на верхній полиці, а машинка на нижній. Заплющуйте очі. Подивіться, якої іграшки не стало. Так, не стало пірамідки на верхній полиці. Молодці, малята! На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!